Сережа Лавров виходить з іго-го, ого-го вимогами, ну це він так думає, ми це все бачили. Йому відповідають, куди йому сходити в Міністерстві закордонних справ України, і ми йому теж зараз відповімо, а ми це я, Ірина Узлова, і зі мною традиційно по кілька разів у тиждень Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу та стратегії. Пане Ігоре, вітаю, рада бачити, слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Ігоре, ну про не стратега, на відміну від вас, ми поговоримо пізніше, Лаврову. А тут почнемо з такої яскравої новини, що в Російській Федерації так обирають по тижню, який метод застосувати, щоб не повторюватися. Ну, бо можуть так ото в сводках і попутать, і якось не віддати належні їхній винахідливості в лапках. Тут не встигло, значить, від чиновничка Транснефті, який на Рубльовці вийшов з вікно Андрюші Бадалова, остигнуть земля, як уже мінус ще один – Рома Старовойт. Тільки зранку його звільнили з посаду міністра транспорту, бо на Російській Федерації яке з аеропортами і збитками. Так він уже взяв і, і, і застрелився. Знайшли мертвим, як повідомляють російські помийки, з посилання на джерела правоохоронних органах на, наклав на себе руки. Тіло Старовойта з вогнепальним пораненням знайшли в власному автомобілі. Телеграм-канал «Шот», типу близький до російських силовиків, вбивць, стверджує, що поряд з тілом чоловіка знайшли вогнепальну зброю, яку він отримав від ем ве ес ер еф в двадцять третьому році. Ну от награда і е, наградив себе, значить. Мені тут Роман Світан, військовий експерт, влучно нагадав, що Старовойт же ж Курщину очолював, бо я пам'ятаю, що регіон, а Світан каже, так це ж Курщина, і зуби дракона, на яких він все розікрав, виявилися такі з каріусом, як показав наступ наших Збройних сил з серпня минулого року. Так що ми маємо розуміти, що це за чиновникопад, який, щоб інше слово не застосувати, на території Російської Федерації. Це такий шлях, призначили, накрав, звільнили, застрелився.
Та тут не зрозуміло, що ж саме спричинило такий, таку відставку вперед ногами. А, мабуть, та, це і кримінальна справа, можливо, щодо Курщини і різних там корупційних його діянь цього Старовойта. Чи все ж таки питання інфраструктура? Я нагадаю, що сьогодні, коли відставили, власне, Старовойта зранку з посади міністра з питань транспорту, то останні декілька днів у нас відбувалася дуже цікава акція з якраз наголосом на російську територію. Мова йде про сотні дронів, які заважали працювати російському авіасектору, авіасполученню. Тому в нинішній ситуації цілком можливо, що ті мільярди, мільярди збитків, які отримала безпосередньо російська економіка, ну, цього разу, можливо, це ми побачили певний кумулятивний ефект, і Старовойт просто не витримав, або його не витримали. Ми теж не знаємо, бо якщо дійсно так Шот пише, близький до російських спецслужб, їм же ж треба було вкинути свою версію того, що сталося, то, можливо, це є певна і зачистка. Ну, але це дійсно, це вже зараз якась традиція йде, то Якісь топ-посадовці енергетичних компаній, або як дійсно ця Транснефть буквально ось-ось на днях була. Тепер уже топ-чиновники Російської Федерації просто самоліквідовуються. Ну, я думаю, що цей Kill Bucket Challenge треба продовжити і треба передати все ж таки, ну, певну частину вітання Владимиру Владимировичу, чого він не хоче брати участь. Ну, побачимо, побачимо, бо різне відбувається. Там, де Старовойт, завтра може опинитися хтось цікавіший.
Конечно. Challenge accepted, як то кажуть, Ігоре, але дивіться, плюс же ж не тільки в тому, що вони поповнюють концерти Кобзона, ми не за популярність Кобзона навіть тішимося, а що від зміни доданків, кого сюди не став, нічого не міняється. Стратегічні глобальні проблеми, як то корупція в Росії, як то ем, байдужість багатьох, окрім того, щоб набити знову ж таку свою кишеню до викликів сьогодення військових теж на території Росії, да, прикриття їхніх регіонів і кордонів, прикриття їхніх аеропортів, вона нікуди не зникає, будь там Старовойт, будь там Нововойт, будь там Войто Старо завтра.
Ну, це дійсно так, абсолютно, ну, але все рівно там же ж відбуваються певні свої зміни. Ми ж пам'ятаємо, що, ну, наприклад, ця донька імператриця Катерина о, Тихонова, вона ж на себе все тягне, відповідно, бразди керування. Тому там є і свої певні палацові зміни, але зараз вони направлені на те, щоб клан Путіних залишився банально при владі, бо, очевидно, Володимир Володимирович просто боїться, боїться за своє життя і прекрасно усвідомлює, що дійсно когось можуть занести в мавзолей, а, а Ілліча попросити вже занадто довго лежить, а звільнити місце для більш сучасної особи.
А Ілліч скоро від таких прильотів буде тікати, встане з мертвих, буде тікати. Ми скоро кажемо з цього мавзолею, ну так ми думаємо зі Світаном. Ну ми зараз про прильоти дронів, звісно, не тільки що отстрелюються Старовойти. Ігоре, на загал, помімо того, що ми бачили красиві картинки, як росіяни лежать на своїх аеропортах, а витрачаються тисячі там їм на напої, їжу, бо вони голодні, ніхто нікуди вже не летить. Так, це ще реально, як ви згадали, мільйонні збитки для російської авіагалузі. Їхній комерсант порахував, що там більше чотирьохсот мільйонів. Я думаю, вони применшують, тому що там, напевно, що і мільярдні, як і що п'яте, що...
Мільярди, мільярди.
Да.
Це ж кумулятивний вплив на економіку загалом. Бо ми ж маємо розуміти, це, логістика – це завжди частина, важлива частина, але на неї все зав'язано. А зважаючи на те, що Російська Федерація, вона ж витягнута е, держава, найбільша територія в світі, ну, відповідно, вони без авіаційного простору апріорі не можуть.
е, без авіаційного цього сполучення. І одна справа у нас, коли перекривають у зв'язку з війною, ну ми ще можемо якось перебитися там, ну, відповідно, автомобільним там транспортом, ті ж самі автобуси. Укрзалізниця нас дуже сильно рятує, а в Російській Федерації не настільки розвинутий наземний транспорт. І, відповідно, авіація їм дуже болісна. І, і те, що ми вже так відчули, прощупали їхню слабину раніше, попередніми такими спецопераціями, зараз, очевидно, це треба масштабувати, а реального рецепту, як у них захиститися, просто нема. Вони тільки й кажуть, ковер-самольот, да ковер-самольот. А що це означає цей план ковер? Це означає, що все борти там або припарковані, або летять де-інде на запасні аеродроми, або е, взагалі все скасовується. Це ж реально, це ж сотні скасованих рейсів. А відповідно, так не буває з точки зору економіки, коли це можна просто скасувати. Е, Коли це взагалі лоукости якісь, то це ви вважаєте взагалі кінець бізнесу на рівному місці.
Угу.
Бо там затримки годинами – це вже збитки.
Ого.
А коли відбувається те, що є, ну, а покладіть це ще в скарбничку того, що літаки не обслуговуються, того, що санкції працюють, що там по Боїнгам, по Airbusам, де вони ще розбирають низку бортів, займаються цим технологічним авіавандалізмом.
Да, і канібалізмом, так.
Це якраз і показує, що у них насправді ситуація вкрай складна, і коли зупиняється робота е- авіаційного транспорту, ну, звичайно, у нас не було такої мети, ми ж то атакуємо конкретно військові цілі, ну, але як вторинний такий ефект, дуже приємний, я думаю, що це якраз можливість знову ж таки нагадати росіянам, що війна в тому числі відбувається на території безпосередньо Російської Федерації, і це все є наслідком безпосередньо політики диктатора Путіна. Я, мабуть, думаю, що це отакі цілі так званої СВО. Але я чомусь поки не бачу людей там біля там Кремля, щось ніхто не мітингує. Всі мовчки сидять, чекають. Ну, хоча є, хоча є скандали, але поки що це все йде безпосередньо на представників авіаційної галузі, на губернаторів, тобто все намагаються каналізувати на нижчому рівні. Але ж відповідальний тут дійсно зрозуміло хто, безпосередньо найвище керівництво. Ну, хоча, зрозуміло, якщо Старовойт вже ліквідувався, то, очевидно, нерви трошки щеголяють уже і набагато вище.
Ну, та нація рабів, ну вони будуть і лежать там, і е, е, якісь такі слова, і, і терпіть, але ж нічого не будуть, їм якраз рот собі закриють, бо їм закриває Путін. А уточнюючи по Старовойту, тут паблік ВЧК ГПУ а пише, що Ковальчуки перемогли Ротенбергів. Що Старовойт був на сто відсотків людиною Ротенбергів, і вони билися за його посаду і свободу. І отой, який змінив його на посад, на посаді очільника Мінтранспорту Р Ф, Андрюша Нікітін, це на сто відсотків людина Ковальчуків. Вони перемогли Ротенбергів у боротьбі за Мінтранс і заодно свободу Старовойта. А значить, а дійсно, а оці ем, боротьба кланів Кремля, вона може у щось вилитися? Бо я не дуже в ці вежі вірю. Втім, як бачимо, якісь там процеси руйнівні, або принаймні такі конкурентно криваві, вони є всередині.
Ну, зрозуміло, коли є проблеми в економіці, особливо коли сам Путін виходить і констатує, що дійсно є трабли, то це таке хороше середовище, токсичне середовище, але все ж таки стимул до подальших таких навіть агресивних дій у внутрішньому, там навіть не політикумі, а між кланами, тобто боротьба між кланами. І дійсно ми бачимо зараз, ну, певну таку вершину айсберга цього процесу, бо насправді, я, чесно кажучи, і по Транснефті сюди так само це все плюсую, дійсно, як зміни сфери впливу, не дивлячись на те, що там це приватна компанія, але ми ж знаємо, що там у кожного свої частки, і це якраз і показує, що, ну, об'єктивно не все добре, і, і облікова ставка в двадцять відсотків, і підвищена інфляція, і, і закриті фінансові ринки. Багато що зараз ем, не, точно не допомагає російському олігархату. Саме тому російський олігархат, окрім того, хто був е, і зараз продовжує бути залученим до їхнього ве пе ка, то, ну, взяти там Дерипаску, наприклад, це ж вони ж там кричали, що зупиняйте війну, бо це ж неможливо, Росія валиться просто. Ну, десь Путін нібито почув, а потім послухав інших. Хоча теж по Ротенбергам цікава ситуація, бо тут от вони втратили, наприклад, по Міністерству транспорту, дійсно втратили. А буквально нещодавно, я нагадаю, що саме з Ротенберга, якщо точніше з його там дружини, зняли санкції. Санкції з боку Сполучених Штатів. Тобто у них хороша можливість домовлятися зараз із Заходом для того, щоб, ну, якимось чином послаблювати особисті впроваджені економічні обмеження внаслідок, знову ж таки, політики особисто Путіна і щодо там війни в Україні. Але, можливо, до речі, і подібні, подібне нахальство по відношенню до інших російських олігархів, може, воно так і сприймається, що треба трошечки просадити от, на якийсь там загальний рівень. Ну, будемо далі дивитися, все рівно ця боротьба павуків у банці, вона триватиме. Єдине, що ризик палацового перевороту, він, звичайно, зберігається, але очевидно, що воно й хвилями йде, коли це більш реально. Ну, зараз поки що ситуація виходить на таку помірну таку систему, і очевидно, що Путін, можливо, навіть зараз трохи десь розслабиться і не буде очікувати такого удару в спину.
А Ковальчуки – це ж якраз ідеологи війни. Їм треба продовження війни, попри все, я так підозрюю, навіть в ідеологічному аспекті знищувати Україну, ну і атакувати країни НАТО.
Ну, власне, так. Тобто, ми ж розуміємо, що є е, частина яструбів, є частина е, тих, хто навпаки намагається якось стабілізувати ситуацію. Ну, але об'єктивно, е, яструби зараз, е, вони мають конкретний пріоритет. Тому, ну, власне, чому це відбувається?
Угу.
Попри те, що Путін заявив, що вони будуть зменшувати фінансування сфери безпеки і оборони, знижувати з шести цілих трьох десятих відсотка В В П, ну, але це так, це заява для Заходу. Для своїх зрозуміло, що обмежувати їх в держзакупівлях він точно не буде. А навпаки буде збільшувати можливості тіньового фінансування, ну, наприклад, через додаткове залучення банківського сектору і видачі а, кредитів, які нічим не підкріплені будуть. А, і так вони вже роблять насправді, а можуть ще більше розширювати подібну практику, звичайно, залишаючи далеко позаду взагалі цивільний сектор і життя цивільної економіки.
Ігоре, в Ем Зе Ес України, зокрема речник Георгій Тихий, відповів коню Сергію Лаврову, який насправді міністром пропаганди, але офіційно його посада звучить ще як міністр закордонних справ Російської Федерації, що справжня денацифікація повинна початися з Москви, враховуючи її ставлення до інших етнічних груп, азербайджанців і решти Південного Кавказу, Центральної Азії, українців, кримських татар та інших. Нагадаю, що, за словами Тихого, войовнича риторика Лаврова демонструє, що Кремль відкидає мирні зусилля і замість цього вдається до ультиматумів, які були і в двадцять другому році, і далі. Україна закликає партнерів негайно вдарити по російських денацифікаторах новими санкціями, аби повернути їх до реальності, камбекнути, так би мовити. А е, з чого це все е, знову? Ця реакція була спричинена з тим, що в інтерв'ю в угорському виданню Сережа Лавров сказав, що їхні цілі – це е, о, треба ж, невже ці слова, так давно ми їх не чули, пару годин, це денацифікація і демілітаризація України. А ще скасування санкцій не купив Лавров, хоча радили йому не раз губозакаточну машинку, зняття арешту з російських активів, заморожених, звісно ж, забезпечення прав російськомовних каких-то і усунення чого-чого, ну те, що про що Путін казав і третього липня під час розмови з Трампом, перша причин конфлікту. Ну, тобто Путіна треба усувати, але вони все знову далі говорять про себе. Ну, що ж стоїть за цією войовничою риторикою? Дійсно, незмінність ці цілі Кремля, на кого вона зараз апельована? Ми і так це все роками бачимо, головно відчуваємо. І чи дослухається світ до Тихого і всієї України і буде лупити по російських денацифікаторах санкціями, а може і томагавками? Вони тільки такі санкції, я бачу, розуміють.
Ну, звичайно, нам би хотілося, щоб Трамп так прокинувся, такий, давай два тижні замінимо на два томагавки, два десятки томагавків або ще й більше. Ну, тим не менш, для цього треба ще дуже серйозна системна планомірна робота, яку, я абсолютно переконаний, здійснює наша сторона, але потенціал, ми знаємо, що він мінливий, мінливий в цьому питанні. Але що стосується безпосередньо Лаврова, Я, до речі, нагадаю, що Сполучені Штати навіть вимагали прибрати Лаврова взагалі від коментування теми України, прибрати з теми переговорів, щоб він взагалі не висовувався. Але що Путін робить? Він його висовує. Він там, значить, Лавров з угорцями починає шукати десь, значить, не подобається їм, що відбувається в Україні, утиски угорців, росіян в Україні, ще щось. Ну, тобто, цілком зрозуміло, що продовжується ця маніакальна робота по пошуку хоч якоїсь ідеологічної бази для триваючої активної фази війни. Їм же ж треба якось пояснювати, чому це відбувається. Ну от зараз ми це бачимо по лінії там боротьби з нацистами, які, де вони цих нацистів знайшли. Та в Російській Федерації цих нацистів об'єктивно більше. Е, У нас маргінальна, дуже маргінальний там відсоточок, декілька там буквально. В Російській Федерації це виведено взагалі в державну політику. Якщо там аналізувати, там навіть це навіть не нацизм, це більше продовження італійського варіанту фашизму з новоявленими якраз обставинами, з особливостями нинішньої Росії. Ну, тим не менш. Мова йде про інше, що кого зараз треба денацифіковувати? Російську Федерацію. Кого зараз треба демілітаризовувати? Російську Федерацію. Те саме питання і по позбавленню ядерної зброї, і інших нюансах, які Росія постійно виставляє чомусь Україні. Того, чого немає в Україні, очевидно, Росія дивиться в дзеркало і думає, ага, так, пропишемо таке, що самі у себе бачать. Щоб росіяни це, мабуть, не бачили це на власних вулицях, не бачили цієї халепи. Ну, тим не менш, тим не менш, поки не змінюється ця риторика, зрозуміло, відбувається певна кулуарна дипломатична робота, де країни Заходу, очевидно, ну, зокрема ті самі Сполучені Штати, намагались організувати зустріч на високому рівні, чи то тристороння зустріч Трамп, Зеленський, Путін, чи то чотирьохстороння, ще плюс Ердоган. Але просто Путін йде в повну, значить, заборону цього процесу. Ну, мається на увазі, він ніяк не йде. Він навпаки, він робить кроки назад. І чим показує, що нібито його військовий трек дійсно лишається в пріоритеті і, відповідно, або буде по-їхньому, або нібито ніяк. Ну, буде по-їхньому, тільки застосовуючи принцип задзеркалля, по-їхньому тільки навпаки. І коли вже зараз, вибачте, Китай починає розказувати, що вони не допустять програшу Російської Федерації, так значить програш Російської Федерації таки можливий, значить над цим треба і далі працювати, значить війна на виснаження більше все ж таки б'є не по Україні, а по Російській Федерації. І це якраз і показує, що у нас є на що і далі орієнтуватись для того, щоб нейтралізовувати безпосередньо агресивну політику їхні дії, відповідно Російської Федерації, але водночас, звичайно, сприяти якомога швидшому завершенню, ну, хоча б активної фази війни, тобто режим припинення вогню все рівно він має передувати реальним перемовинам, ну, які вже б там могли б затягнутися там на певний період часу, але треба дійсно зупиняти е, цей вогонь. Інакше, якщо Росія думає в іншому руслі, значить вони просто не хочуть зупиняти війну. Тут все просто.
Так, вони не хочуть, і це дійсно більш ніж помітно і відчутно. А чого хоче Трамп? Він ніби знову ходить і каже, що я допомагаю Україні, я підтримую Україну, розмова з Зеленським хороша, розмова з Путіним розчарований, розчарований я. Кілька разів повторює минулого тижня, цього тижня. Так де санкції, липень?
Ну от, хороше питання, я думаю, що його треба ставити безпосередньо в Сполучених Штатах.
Ну так.
Ми пам'ятаємо, як Ліндсі Грем пограв в гольф з Трампом, вийшов такий весь на радостях, каже і переповідає слова Трампа, що треба рухати вперед законопроект Грема Блюменталя щодо п'ятсот відсотків мит. Ну ось, будь ласка, дев'ятого числа буде можливість. Побачимо, як ці слова такі позитивні, з зірочкою прям в очах, з вогником були сказані. Але от подивимось, як воно почне реалізовуватися. Чи знову будемо все бачити, як на гальма спускається. Ну і паралельно, звичайно, тема вісімнадцятого пакету санкцій в Європейському Союзі. Вже два тижні ця тема блокується офіційно Словаччиною, неофіційно ще Угорщина там додається. Але ми ж знаємо, що буде проводитись ще й конференція з питань відновлення в Римі. Тобто українська тематика на цьому тижні, вона дійсно серед основних, тому було б абсолютно доречно все ж таки схвалити вісімнадцятий пакет санкцій, і було б непогано, аби Сполучені Штати натиснули і на пана Фіцо, і на пана Орбана, щоб цей пакет вже почав діяти. Бо Путін інакше просто не розуміє. Ні, можливо, він не розуміє щось інакше, але просто банально цього не хоче робити.
А оці якраз зустрічі, які заплановані, там коаліція охочих буде, плюс ми будемо в Італії на Ukraine Recovery Conference збиратися, і Зеленський там буде, і Кіт Келлог може буде, і Урсула фон дер Ляєн, і Фрідріх Мерц, багато хто. Сьогодні говорив з Стармером, Зеленський обговорював теж питання російсько-української війни, продуктивна розмова, дипломатична робота. Якраз говоримо про коаліцію охочих, яка відбудеться в Римі за кілька днів. Працюємо, щоб рішення були максимально сильними. Це якраз йдеться про ті пакет вісімнадцять, що ви сказали, Ігоре, про оборонне підприємництво, да? Тобто на що нам зараз акцентувати точно з тими надійними союзниками, які не, рішення яких залежать від розуміння безпеки та ризиків з Росії, а не від того, з якої ноги вони сьогодні встали і наскільки смачно поїли.
Ну, виходячи з е, тих зустрічей, які заплановані, е, я можу припустити, що мова далі йтиме про е, все ж таки реалізацію пропозиції України, щоб е, купляти американську зброю, подальші пакети, що стосуються і П П О, ракет Петріотів, комплекси Петріот, там ракети для Хаймарс, для еф шістнадцять, ті самі там ще там А М сім додатково. Ну, тобто багато-багато чого, що нам треба зараз безпосередньо саме від Сполучених Штатів, бо, ну, на жаль, в інших місцях ми це не знайдемо. Ну і відповідно, я думаю, що ця тема буде безпосередньо обговорюватись. Плюс паралельно, звичайно, от, цікаво буде подивитися, як синхронізовано, чи буде синхронізовано проведено зустрічі безпосередньо в Римі та Великобританії, де буде засідання коаліції охочих, бо це теж буде доволі знаковим а, і визначальним, чи мова йде дійсно про планування подальших спільних кроків, а, чи просто намагання вирішити якісь тактичні питання. Хотілося б дійсно, щоб ми дивилися вперед, щоб консолідовано давати відсіч російському агресору, як з точки зору подальшого пліднішого постачання безпосередньо військової і устаткування, і загалом зброї до України, і економічні санкції, і дипломатична робота. Оці три кити, які гарантуватимуть нам стратегічну перемогу. Тобто, якщо ми не будемо від них відступати, економіка, безпосередньо дипломатія та військова справа, то, звичайно, це допоможе безпосередньо нейтралізувати російську загрозу не лише для України, а й розуміємо, що мова йде вже про можливість наступної агресії росіян, а зважаючи на те, що в цей момент, в це питання влазить ще й Китай, ми бачимо, що серед НАТО навіть очікують, що Китай якраз стимулюватиме Росію якнайшвидше напасти на країни НАТО, то всі ситуації ми єдині на цьому човні. Ми разом на цій <laughs> бляшанці під назвою Європа. Тому нам треба зараз робити все, аби дійсно мало того, що вижити, але й перемогти.
Да, і аби це була, був такий потужний спільний корабель, який, на відміну від кораблів і танкерів Путіна, ніяк не тонутиме. Ігоре, дякую дуже за цю розмову сьогодні. Ми побачимося вже в четвер. Спасибі за ваш час. На все добре, до зустрічі.
Дякую вам.
Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу і стратегії, Ірина Узлова, моє ім'я. Друзі, дякую, що приходите, слухайте нас, дивитеся, залишайте свої коментарі, впевнена, вам є що додати, над чим поміркувати разом із нами, а також лайки свої не забудьте, підписуйтеся на YouTube пана Ігора, пряме посилання в описі під цим відео, і на YouTube двадцять четвертого теж. Побачимося і переможемо.